Друзі, привіт! Хочу показати вам індичку, яка сіла на вулиці, зробила їй таку халабуду, бо неслася, оце кури вирили тут е, таку собі котлован, так скажімо. Це я абрикоску загородила, щоб вони не нарили, коріння не вирили. То вон, е, вони собі котлован тут вирили. Приходжу, а тут яйце лежить. Вона, мабуть, тут в травичку хотіла е, знестись. Перша індичка в мене сидить в сараї, а це вирішила тут. В курнику ніяк не хоче. Зараз я вам покажу. От. І прийшлося їй тут намостити, намостити ящик, і вона тут сидить. Так, хто тут мені пилюку підіймає, га? І отаке. Дивна індичка. Ну, може, не дивна вона, а так в природі вона. Е, вони в кущі ховаються. Це нагородила, щоб кури не, не лізли до неї, бо прям зверху сідають. Ви піддакуєте, да? Зверху сідають, прям і несуться на неї, то я її загородила. І тут друга у мене умнічка сидить. А ну, давайте я вам покажу. От, умнічка. Да? Ти умнічка. Сидить друга індичка. Вона перша, до речі, сіла. От, ну, вона е, умничка в мене. Вона поїсть і бігом, я її чекаю. Вона знає, що якщо я підійшла до дверей, вона бігом біжить, щоб я її пустила до яєць. Все. Накидала трави, порозгрібали. Оце бачите як. Боже, хто це так воду на цей намулив, а? Качки. Так, а ну йдемте, я поміняю. Так, ну все, друзі. Пішла, бо зараз хлопець до мене повинен прийти військовий на масаж. Пока.